У полоні культури та мистецтва. Про це далі у випуску новин. Із 19 по 21 листопада місто Дрогобич захопила Друга осінь 2013, заходи якої вшанували 71-ті роковини загибелі Bruno Schulz. Друга осінь стала порою і естетичного задоволення, і, звичайно, вагомим слідом в історії Дрогобичини. І всі ці стежини ведуть до видатного польського письменника та художника єврейського походження із Дрогобича Bruno Schulz. Життя митця за кілька днів промайнуло перед очима дрогобичан, які відвідали культурні заходи. Звичайно, розпочалося дійство спільною молитвою на місці загибелі Bruno Schulz на вулиці Тараса Шевченка, де саме постріл у голову художника забрав життя за кілька метрів від будинку, де він народився. Цього ж дня у Дрогобицькому педагогічному університеті імені Івана Франка відбулася інавгурація благодійного фонду «Музей та фестиваль Bruno Schulz» із нагоди 10-річчя відкриття музею. Детальніше про цю подію розповіла Віра Меньок, керівник полоністичного науково-інформаційного центру імені Ігоря Менька Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка.
Нещодавно виникла така громадська організація, яка називається Благодійний фонд «Музей та фестиваль Bruno Schulz». Ми зареєструвалися, ми вже існуємо як юридична особа, ми вже провели перший захід Дні Bruno Schulz у Чернівцях місяць тому. І відбулася у рамках цьогорічної другої осені інавгурація цього благодійного фонду, який запросив усіх до співпраці. Метою новоствореного фонду є пошук шляхів наповнення цього фонду, в тому числі і фінансового наповнення, з тим, щоб продовжувати розвивати і вдосконалювати дві ідеї, пов'язані з популяризацією Шульца в Дрогобичі і в Україні. Це ідея музею Bruno Schulz і ідея міжнародного фестивалю Bruno Schulz, який відбувається в Дрогобичі від 2004 року раз кожних 2 роки.
А у Львівському академічному обласному музично-драматичному театрі імені Юрія Дрогобича показали спектакль театру Мумерос із Кракова за мотивами Bruno Schulz «Невтомний перевтілювач». Наступного дня мали місце такі події, як інавгурація проекту Олександри Зінчук «Усна історія Дрогобича». Про колишній Дрогобич та про приємні враження із дитинства єдиного учня Bruno Schulz у Дрогобичі Альфреда Шрайера дізнавалися особисто від нього на зустрічі, яка відбулася 20 листопада.
Як виглядав Дрогобич перед війною? Відповідаючи на ваше питання. Дрогобич був надзвичайно, якщо можна так сказати, милим містом.
Дрогобич був такий кипучий, рухливий. В Дрогобичі була дуже велика кількість інтелігенції. Населення Дрогобича складалося з трьох кількісно приблизно однакових етнічних груп – поляків, українців і євреїв. З цього приводу польський поет Мар'ян Гемар назвав Дрогобич півтора міста.
Опісля у головному корпусі Дрогобицького державного педагогічного університету у колишньому кабінеті біології відбувся показ фільму «Альфред Шрайер з Дрогобича». Що варто зазначити, Bruno Schulz навіть посмертно надихає людей на творчі мотивації та культурні заходи, які згуртовують людей.